Два голосування сьогодні було за Міщенка і за Геращенка. І все. А решта просто обговорювалися в довільній формі. Були озвучені фамі... прізвища кандидатів на посади міністрів, і деякі депутати сказали, що вони з ними не згодні і хотіли розглянути інших. Зокрема, питання по міністру охорони здоров'я була інша кандидатура, і по міністру, по віце-прем'єру з питань зони АТО теж.
А які були кандидатури на, на, на МОЗ?
А, Яринич, значить, на, давай зараз я скажу, хто це.
А з приводу Ковальчука що?
Є така озвучена була позиція, що Ковальчук буде першим віце-прем'єром та міністром з питань регіонального розвитку та децентралізації. Виходить, що пішов на поступки Гройсмана, оскільки він категорично відмовлявся його бачити в уряді, і фракція, група удару фракції, наскільки я знаю, відмовлялася голосувати за Ковальчука. Значить так, є, було озвучено прізвище Реви на посаду міністра охорони здоров'я, тоді як група депутатів сказала, що підтримує людину на прізвище Усенко Олександр на це, на це місце. І друге, було б озвучено прізвище на віце-прем'єра з питань зони АТО, це Кістіон, і група депутатів озвучила інше прізвище, зокрема, його звати Черниш. Він входить в мінську групу, я так розумію, його Третьяков і Геращенко активно просували, але Гройсман був непохитний в своєму бажанні бачити Кістіона на цій посаді.
А чому Гройсман пішов на поступки? Він вимагав шість міністерств, правда? Станом на вчора.
Ну, тому що хоче саме отримати посаду прем'єр-міністра, тому пішов на поступки. Якщо він, очевидно, перемовини ж будуються завжди, як ти завишаєш планку, потім йдеш на поступки і отримаєш те, що хотів. Тому, я думаю, він хотів шість, а в голові чотири, і я не знаю, яка буде подальша конфігурація, але не, не озвучено ще міністра палива та енергетики і не озвучено ще якогось міністра Міністерства економіки, так, так.
Мінекономіки. Я якраз про Міністерство економіки хотіла запитати. Угу.
На Міністерство економіки сказав Гройсман, що працюємо над цим, і він сказав, що точно першим заступником міністра буде Юлія Ковалів.
Угу. Сьогодні буде голосування?
Була ідея сьогодні не проводити ще й обідню перерву, таке я чув.
Угу.
І наскільки це реально, це буде видно все по динаміці, як воно. Планувалося, що в обідню, не в обідню, а перерву дванадцятій буде засідання коаліції, де ці будуть озвучені прізвища.
А от віце-прем'єра з...
По генпрокурору сказав Порошенко, що тільки після призначення прем'єра він почне консультації з цього приводу.
Угу.
Порошенко не назвав жодних прізвищ. Взагалі жодних прізвищ не назвав.
А чи були якісь перемовини з Народним фронтом? Бо вони вимагають, щоб Аваков залишився і Петренко.
Ні, це не обговорюється навіть. Тобто ці посади за ними зарезервовані, це навіть не обговорюється. Ще міністр охорони здоров'я буде від Народного фронту. І дискусія по міністру культури йде між Нищуком і Кириленком. Можливо, вони відстоюють швидше для формальності, для того, щоб коли його звільнять, сказати, ну ми ж за тебе боролися, але слава прості, слава прощай.